Armatrac 584. Так, що в нього? 21 тисяча євро. 35 кВт, 3 циліндри. А, потужність ВВП 35, а потужність двигуна 42 кВт. 230 ньютонів на метр. Гідравліка. 2200 вантажопідємність гідравліки. Так, кабіна. Три діапазони, 4 передачі, реверс, буксування, гідравліка. Ну, в принципі, кабіна по розмірах, як у старших братів. Єдине, що знизу є тунель трансмісійний, ну і блокування. І передній привод вмикаються. Це блокування, це передній привод. ВОМ вмикається і перемикається частота. Що тут ще по кабіні? Капот широченний. Ніби там не трьохциліндровий двигун стоїть, а восьмициліндровий. Ух, а куди ж дівати тоді? Ага. Отак от можна навіть робити. Кондиціонер, магнітолка. Такий тракторець. Рульова колонка не регулюється, тому що тут так, газ ручний. Ручний газ, оглядовість з кабіни. Отакий то тракторець.
Шини задні 13,6 на 28, баласт 50 кг. Задня навіска вантажопідємністю 2200. Ну, в принципі, для такого маленького трактора може і достатньо. Тягове дишло. Гідравліка одна пара. Одна пара. Фари зверху на кабіні.